Чи правда, що зараз існує необхідність у перенесенні свого права власності до реєстру речових прав на нерухоме майно, якщо таке право власності було набуте вами до дві тисячі тринадцятого року? Додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь правильну відповідь. А тим часом я нагадую вам поставити цьому відео лайк, написати мені плюсик в коментарі за старання, тому що, як бачите, я навіть в дорозі не забуваю записувати вам актуальні відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал. Отже, минулого тижня весь інформпростір України сколихнула новина про те, що Мін'юст начебто всіх попередив про необхідність в обов'язковому порядку здійснити реєстрацію свого права власності в реєстрі речових прав на нерухоме майно, якщо таке право власності було здобуте громадянами до дві тисячі тринадцятого року. Давайте розберемося, з чим це насправді пов'язано. Справа в тому, що реєстр речових прав на нерухоме майно було створено у дві тисячі тринадцятому році. До цього моменту всі права власності на нерухомість реєструвалися в паперовому порядку в Б Т І. З дві тисячі тринадцятого року існує централізована система, а саме реєстр прав власності на нерухоме майно, де фіксуються абсолютно усі об'єкти нерухомого майна та їх власники. Це спрощує порядок отримання інформації як про об'єкт нерухомості, так і про власника такого об'єкта нерухомості. Якщо ваше право власності виникло до дві тисячі тринадцятого року, ви такий самий повноправний власник цього майна, як і ті особи, чиє майно уже зареєстроване в реєстрі. Гострої потреби у здійсненні перереєстрації вашого права власності в реєстрі також у вас немає, і вам його якось додатково підтверджувати не треба. Держава продовжує визнавати ваше право власності на підставі тих документів, які у вас є, які оформлялися при здобутті вами права власності на майно. З чим пов'язана насправді рекомендація Міністерства юстиції України, тому що це якраз рекомендація, а не що-небудь інше. Це пов'язано із спрощенням усіх подальших процедур із нерухомістю, які можуть виникнути в майбутньому, тому що набагато простіше працювати із інформацією про майно, якщо така інформація є легко доступною і зберігається на сервері в реєстрі. Міністерство юстиції побоюється, що в разі влучання під час обстрілу, наприклад, до будівлі Б Т І, ваші документи на нерухомість можуть бути пошкоджені або знищені. І у випадку, якщо ваші екземпляри, які зберігаються у вас, також десь подінуться, вони будуть пошкоджені, знищені чи загублені, то в подальшому відновити і довести ваше право власності може бути проблематично. Саме з цим пов'язаний заклик Міністерства юстиції. Тобто вони намагаються попередити будь-які потенційні проблеми в майбутньому, які можуть виникнути у вас через набуття вами права власності ще до дві тисячі тринадцятого року.